У сучасному світі, в суспільстві одноразових телефонів, автомобілів, людей, мало хто знає, що таке гарний автомобіль. Люди звикають до того, що залізний друг стає розхідником, який потрібно вчасно купити і від якого потрібно вчасно позбутися, як тільки підходить гарантія. Ми дуже добре знаємо китайський автопром, автомобілі, представники якого через п'ять років користування просто починають розпливатися під звичайним дощем. Але так було не завжди. І сьогодні мова піде про по-справжньому надійні седани. Автомобілі з душею, з характером, іноді нехай і поганим, але з характером. Вартість їх особливого значення зараз немає, тому що будь-яку машину із цього списку можна легко купити за порівняно невеликі гроші. Отож сьогодні ми поговоримо про топ десять седанів різних класів, які поєднує одне – надійність, популярність в народі і іскорка в душі. Нагадую, що ви знаходитесь на каналі Step Zaliubivets. Друзі, буду дуже вдячний, якщо хтось перейде за посиланням в описі відео і підтримує канал кількома гривнями. Також дякую за лайки, за коментарі. Три секунди заставка і переходимо до відео. Отож, десяте місце Ford Focus. Багато фахівців говорять про те, що із всіх сучасних автомобілів хороші двигуни лишились тільки у Focus. Щодо другого покоління цієї марки, вони дуже страшні. Однак третє покоління дуже навіть можна сказати класика. І під словом класика я не маю на увазі якісь Жигулі. А бі ем ве е тридцять, що ще довго не вийде з моди, експерти поставили на дев'яте місце. Про цей автомобіль я знаю не так багато, але часто бачу на дорогах. А це показник з урахуванням того, що випускати її припинили в дев'яносто четвертому році. Напевне, все ж непогане авто. Восьме місце Nissan Skyline, саме у тридцять другому кузові. Що можна сказати про неї жителям Європи? Тільки правий руль і тільки хардкор. До речі, японці не вважали за потрібне випускати дане авто на європейський ринок, тому що, на їхню думку, це було занадто круто. Можна сказати, цей автомобіль – національна гордість Японії, порівняно з самураями, гейшами і так далі. А хто не їздив на ній, навряд зрозуміє, в чому нюанс. Виключно віддаючи повагу, сьоме та шосте місце присвоюємо Audi сто та Volkswagen Passat бі три. Скільки ще даних автомобілів їздить нашими дорогами, невідомо, але їх досить багато. А оскільки за стільки років вони ще не згнили і досі на ходу, значить їх робили все ж таки з розуму. А тепер п'ятірка найсильніших монстрів автомобільного ринку. Mercedes дабл ю сто двадцять шість, ікона стилю і найвідоміший S-клас в історії. Автомобіль зроблений для людей, а не для зомбі з айфонами. Можна сказати, танк у вигляді автомобіля бізнес-класу. Четверте місце Toyota Crown, рамний седан з Японії. До речі, в частині надійності Toyota була, є і буде неперевершеним лідером ринку. Досі тримаються і роблять міцні авто, незважаючи ні на що. Можливо, у японців такий менталітет, не знаю.
Honda Accord четвертого покоління на третьому місці. Всі інші покоління Акордів теж дуже хороші, але в цьому кузові особливо. Знову ж таки, колосальна різниця в якості між правим кермом та лівим. Для себе японці робили акорди даного покоління набагато якісніші. На другому місці авто, що породило цілу субкультурну течію маркоподібних, а саме Toyota Mark два. Як кажуть її власники, це не машина, а сексуальна орієнтація. Її називають справжнім витвором мистецтва та верхом доступної інженерної думки. Можливо, це й справді один з кращих автомобілів в історії. На першому місці супернадійний чавун на колесах. Самий недооцінений автомобіль наших днів – Mercedes сто двадцять три. Їх робили з середини сімдесятих років по середину вісімдесятих. По ньому можна стріляти з гармати, вона витримає. Зламати її практично неможливо. Вона їде навіть тоді, коли їхати вже не повинна. У ремонті дешевше «Жигулів», на дорогах користується неймовірною повагою. Це якраз той випадок, коли можна сказати, що сорокарічне авто точно проїде більше, ніж будь-яке нове. Чи згідні ви з цим топом, напишіть в коментарях. Можливо, серед глядачів є власники цих автомобілів. Напишіть, будь ласка, свої відгуки. А я нагадую, що ви були на каналі Step Zaliubivets, мене звуть Степан. До нових зустрічей!
Dancing in the stardust, we'll wait.